Доброго дня, Україна! Доброго дня, шановні співвітчизники! Про що сьогодні хочу поговорити? Про розчарування, розпач та віру. Що нам зараз робити? Як не впадати в розпач, як довіряти та кому довіряти? Стосовно розчарування, як воно? Відчуваєте? Коли ви українці, то думаю, що є. Зброї вдосталь іноді зовсім не дають, постійно бомблять, балалайки літають. Ми вже перенесли наше життя до коридору. Там наше все стіл, на ньому чайник, кавоварка, чай, кава, цукор, щось сухе, щоб можна було щось перекусити, зарядні пристрої також, лампи, які можна використовувати та заряджати, павербанк, документи, переноска для котів, іграшки для котів, корм для котів, дуже багато всього. Ну, ви ж розумієте. Спочатку нам казали, що війна триватиме два-три тижні, всі про це пам'ятають. Потім наш успішний контрнаступ, коли визволили наші землі, Кримський міст, Херсон, таке було натхнення, визволяли наших полонених. Я плакала від радощів, завжди передивлялася знову та знову. Ще було багато подій, які давали надію. Ну ось, вже скоро. Скоро. Але щось не так. Не так, як ми сподівалися, не тоді, як ми сподівалися. Ми ж молилися, молилися. Здається, Бог нас покинув. Здається, Він нас не чує зовсім. Де ж Він? Він нас покинув? Не зважає на наші страждання? А пам'ятаєте, як учні звернулися до Ісуса, коли їхню лодку затоплювала, а Він спав на кормі? Чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він встав, заборонив вітрові і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І він сказав до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» І вони налякалися страхом великим. Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Хто це такий? Це Син Божий. Він сказав, воно зробилось так, як він сказав. Але він каже, чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А що вони? І вони налякалися страхом великим. А? Що? А що нам потрібно було зробити? Мати віру, сказати до вітра і до моря. Мовчить, перестаньте. Навіщо будити Сина Божого? Він втомився, відпочиває, а ви самі можете це зробити.
Саме так. Він сказав, що колись хтось скаже до гори порушся та кинься до моря, та не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться, як говорить, то буде йому. І далі Ісус каже, зауважте собі, це сам Ісус каже, через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. А ще він сказав до Петра, коли той попросив прийти до Ісуса по воді: «Іди». Петро пішов та йшов, доки не почав, не почав дивитися на велику бурю та злякався і почав потопати. Кричить: «Рятуй мене, Господи!» Ісус простягнув руку, схопив його. Та не каже йому: «Ой, біднесенький, ти так злякався, ти міг потонути». Що Ісус каже? Маловірний, чого усумнився? Ще він сказав Лазарю, коли він вже був мертвий декілька днів: «Лазарю, вийди». І Лазар вийшов живим. Ще він сказав померлому сину вдовиці: «Юначе, кажу тобі, встань». Юнак встав та почав говорити. Ще він сказав прокаженому, який благав його: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Ісус йому відповів: «Хочу, будь чистий». І прокажений став чистим. Коли Ісус зайшов до Петрового дома, його теща лежала в гарячці, він торкнувся її. У деяких перекладах кажуть, що він заборонив гарячці. Та гарячка покинула її. Та вона встала та прислуговувала йому. Багато є прикладів саме в Євангелії, коли ставалися такі події, та знайдіть їх самі, випишіть, читайте, повторюйте вголос. Ще раз кажу, повторюйте вголос, ви будете слухати самі себе. А віра від чого? Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Знайдіть це у посиланні до римлян. Що, так все просто? Сказав і все? Все буде, як я скажу? Ні. Ісус ставить умову. Яку? Я приводила вам слова Ісуса. Коли хтось скаже до гори порушся та кинься до моря, та не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться, як говорить, то буде йому. Це проговоріння. СКАЗАТИ, ВІРИТИ В СЕРЦІ, буде, як сказав.
І далі Ісус каже, через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. По собі знаю, щоб вірити у те, що скажу саме я, та не сумніватися, мені потрібно було перестати проговорювати всяке сміття, всякий мотлох. Я потроху почала слідкувати за тим, що я говорю. Одразу будете сумніватися, не вірити самі собі, не вірити, що буде саме так, як сказали, не вірити, що Бог хоче, щоб так було. Я спеціально вам сказала про прокаженого, який благав: Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити. Ісус відповів: хочу, будь чистий. І прокажений став чистим. Бо я не була впевнена, чи хоче чогось Господь, чи ні, саме для мене, коли я про щось його благаю. Чи хочеш ти, Господи, думав він. Ісус не залишив сумнівів. Хочу, очистися. Тому говорю вам, слідкуйте за тим, що ви говорите, не кажіть порожні слова, не брешіть, тому що вам буде важко вірити у свої слова. Саме Ісус сказав у чотирнадцятій главі Євангелії від е, Івана: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця». Можете просто говорити і вірити у те, що говорите. Можете молитися та вірити, що збудеться те, що просили. Бог з нами, Він нас ніколи не покине, Він опікується нами, Він любить нас. Він, Том, Томас, Томас до мене прийшов. Він опікується нами, Він любить нас, Він з нами у наші важкі часи. Він слухає наші молитви, Він нам відповідає. Не втрачайте віру. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Зараз все настільки легко. Ми переписували молитви зі стін храму, бо не, не було тоді молитовників, тільки продавався пояс з дев'яностим псалмом та молитвою «Да воскресне Бог» на якійсь дивній незрозумілій мові. Кажуть, що це церковнослов'янське. Мені це завжди було дивно, чого не на зрозумілій мові. Звісно, що я вивчила їх на пам'ять.
Далі я пам'ятаю, як просила Бога, навчи мене, як мені в тебе вірити, я нічого про це не знаю, ніхто не навчав мене, тільки моя українська бабуся навчила нас з братиком молитися до ангела-охоронця, і це було все, що я знала. Я звичайна віруюча, звичайна віруюча, і іноді заходжу до Православної церкви України, яких дуже мало в Одесі. Одного разу я за проханням мами зайшла у звичайну церкву, яка була поруч, щоб заказати паніхідку для мого тата. Коли вони стали молитися за Гундяя, я вийшла, вийшла з храму. Я зростала у радянські часи, та віра викорінювалась зовсім. Хрестили мене у православній церкві, і я це добре пам'ятаю, бо мені було десь від трьох до п'яти років. Томас, що ти... Отож я попросила Бога навчити мене, як в нього вірити. Я вийшла на вулицю прогулятися зі своєю дитинкою, саме завдяки народженню дитини я й звернулася до Бога. Я вийшла на вулицю, метрів п'ятсот пройшлась до міського саду, а там стоїть дівчинка та продає християнську літературу. Я собі вибрала книгу «Шлях до Христа», це й був мій запит до Бога. А це була його відповідь. Одразу. З дитинкою сіли у парку, він спить, а я читаю, читаю, плачу, знову читаю. Господь відповів мені одразу, і розпочався мій шлях до Христа. Я не знаю, що було раніше, але моя свекруха також подарувала мені Біблію, дуже якісно, не знаю, звідки в неї вона з'явилася. Потім один з друзів підсказав мені, що зараз є християнські передачі на телебаченні. То був Кеннет Копленд, Рік Реннер, потім Джойс Майер. Вони своє діло зробили. Вони навчили мене насамперед Біблію читати, читати, аналізувати, записувати. Зараз іноді дивлюсь Джозефа Прінса, навіть деякі католицькі проповіді, звісно, що православні також. Мені це цікаво. Зараз дуже багато інформації, навіть є аудіобіблія, ви можете слухати і слухати. Є вся інформація, що вам потрібно. Отож, оберіть свій шлях до Христа. Я пішла до нього це цілеспрямовано, коли в мене народилась дитинка. Зараз війна, та кожен може обрати шлях до нього з цією мети. Не вийшло добровільно, може, хоч за нашим, нашими жахливими обставинами. Нехай Бос, Бог Господь вас благословить. Господи, дякую за все. Господи, збережи Україну.
Дякую, що ти з нами у ці важкі часи. Збережи Україну, український народ, наших воїнів, всіх тих, хто бере участь у усуванні наслідків руйнувань. Збережи всіх, наш, всіх наших капеланів, волонтерів, медиків, водіїв, працівників комунальних служб, Ді Ес Ен Ес, поверни наших полонених живими та неушкодженими. Дай покарання всім наших ворог-, нашим ворогам, всій русні, кожному. Віримо, Господи, дякуємо, Господи. Слава Тобі, Боже! Слава Україні! Слава нації та капець Російській Федерації. Амінь.